Весільний оператор з Прикарпаття Володимир Мусур з перших днів війни допомагає українським бійцям, передає обладнання для фронту. Ми вже неодноразово розповідали про його інженерні творіння, такі як електротачанки та мінери. І ось волонтер-умілець запустив новий проєкт, налагодив вдома виробництво ударних БПЛА літакового типу, які можуть оминати системи РЕБ. Подивімося.
На лазерному станку Володимир вирізає з фанери деталі для своїх безпілотників. На хвостовій частині одного із дронів гравіює послання для окупантів і від нашої знімальної групи.
Все, ми вже маємо вирізаний хвостик для нашого літачка. Ось такий.
Володимир – волонтер-винахідник з прикарпатського селища Брошнів-Осада. Він конструює і виготовляє різні девайси для бійців на фронт. Серед його творінь – системи нічного бачення для авто, евакуаційні електротачанки та мінери, а віднедавна ще й ударні дрони літакового типу.
Почалося з того, що я купив цей дрон на аукціоні. Я виграв лот і купив його. Я ще не знав, що він, для чого він. Я не знав, чи він російський, чи він український. Взагалі нічого не знав. Коли він приїхав до мене, я його почав аналізувати, вивчати.
Виявилося, що придбав фронтовий трофей – новий ворожий безпілотник «Молнія». Росіяни почали його виробляти півроку тому. Попри дещо дилетантський вигляд, дрон значно небезпечніший за звичайне FPV, бо може оминати системи РЕБ.
Різниця в чому? Ну, коптер, в нього ж пропелери, якби так, і, ну, як у гвинтокрила, 4. І як його глушать, ну там в нього чи втрачається зв'язок, чи ще щось. Тобто він, ну, умовно кажучи, падає там, ну, одразу як снаряд. Ця фігня завдяки аеродинамічним властивостям, вона ще планує, може долетіти і навіть перелетіти.
Такі би дуже були потрібні для наших українських збройних сил, тому що ними можна наносити удари по техніці ворога уже в глибокому тилу. Намного ліпше, ніж FPV-дрони. FPV-дрони, якщо для ближнього до десь 15 кілометрів, то цей вже може залетіти на 50 кілометрів у глиб ворога.
Володимир вирішив зробити українську покращену версію такого БПЛА. Ворожий безпілотник розібрав до гвинтика, щоб вивчити технічні нюанси. Далі закупив необхідні матеріали та обладнання і у вересні запустив роботу.
Фанера, пінопласт і дві алюмінієві труби. Ну і електроніка на нього. Все. Все остальне таке детальки. Кутничок, плівка.
Нарізати всі деталі можна за 2 години, каже Володимир. Та день, щоб їх зібрати. Допомагають йому друзі, механіки Роман та Андрій.
Давай цей пристріляємося.
Давай. Почнемо звідти.
З самого дзюбка.
От тако у мене дзюбок, донизу підемо.
У мене теж дзюбок.
Давай тако, отако допереду трошки.
Це не їздити, це треба літати, треба знати, де, куди, як, що, по чому. Кажу, кому ти потягнеш, потягну. Треба мені допомогти. Ну, треба, значить, стаємо, допомагаємо. Так я йому почав допомагати біля літачків.
Безпілотник Володимир назвав «Блискавка». Він може розвивати швидкість 150 км в годину, дальність польоту до 50 км і нести вибуховий 4-кілограмовий вантаж. Собівартість дрона до 20 тисяч гривень.
Ось ми маємо російського виробництва, це ми маємо українського виробництва покращений, який полетить назад на Московію давати здачі.
Прикарпатські волонтери виготовили вже 5 таких блискавок. Перед тим, як передати їх бійцям на передову, проводять перше випробування.
3, 2, 1. Є! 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 Пішов! Сказати, що я в шоці, це нічого не сказати. Ну, реально я не очікував, що з двох літаків два полетить.
Такий дрон-літак може скласти кожен українець, переконує Володимир. Тому він записав і виклав детальну відеоінструкцію в інтернет. А ще створив закритий телеграм-канал, куди виклав всі свої креслення і напрацювання.
В цій групі об'єднуються люди, які хтось спеціаліст по пінорізці, хтось по дереву, хтось по гвинтомоторній групі. Я хочу створити таке народне конструкторське бюро. Коли я в Фейсбуці виставив інструкцію, цю загальну таку, 2 доби я сидів в телефоні. У мене телефон був червоний, реально я відписував всім, дуже багато цікавились.
І в чаті вже доволі багато українців, серед них чимало військовослужбовців, які почали самі виробляти такі дрони-літаки просто на передовій. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, Єдині новини.